Добрий день, колеги. Я вчитель інформатики та керівник робототехніки в нашій гімназії. В цьому навчальному році в нас був заснований гурток робототехніки. Працюємо ми на базі конструкторів LEGO Education Prime, які розраховані від 2 до 4 класу, а учні 5-6 класу залюбки до нас ходять на кружок. Наш кружок переплітається з багатьма предметами. Перше — це є інформатика, тобто там у нас використовуються елементи програмування, ми складаємо спочатку, далі програмуємо. Далі ми використовуємо знання з фізики, але ще діти не знають, що це є такий предмет фізика, де потрібно прорахувати, наприклад, балансування, швидкість, кут нахилу, кут повороту і так далі, і тому подібне. Ну і ще ми, скажімо так, виховуємо любов до природи. В даному випадку ми збираємо, дуже сподобалося, я вам сьогодні вам покажу, це робот-сортувальник сміття. Я вам зараз хочу продемонструвати, як у нас це відбувається. Це відбувається в два етапи. Спочатку діти вибирають конструктор, збирають його по інструкції, а потім його програмують. В принципі, може трішки здатися, що це легко, але якщо десь щось пропустити, якийсь один елемент, то, скажімо так, вже робот не утримається. Будь ласка, увага на екран. У нас є така спеціальна програма, яка йде у нас з нашим конструктором. Вибирається певний блок, певний робот, ну, наприклад, да, давайте візьмемо ось такий. Да. Тут у нас йде маленька історія, для чого цей робот у нас потрібен. Так, ну то я пролистаю. Ось у нас показується, розповідається поетапно, по елементам, які треба взяти номер нашого конструктора, куди це все у нас кріпиться і так далі. Ось так у нас діти збирають. Це один варіант. А другий варіант, коли вже діти вже самостійно вже роблять свого робота, тобто вони вже самі думають, фантазують, не йдуть по інструкції. Ну, давайте я швидесенько перелистаю. Тобто у нас отак відбувається, збирається, це йде перший етап. І другий етап у нас йде саме вже програмування. Тобто бачимо, у нас є, скажімо так, є певні елементи, дитина їх виставляє, змінює свої параметри, ті, які їй потрібні, скажімо так, ну, цікаві, і запускає. Ну, в даному випадку у мене комп'ютер не під'єднаний до робота, але зараз я вам покажу наглядно наші, скажімо так, приклади наших роботів, які нам підготували наші вихованці. Перший наш найперший робот, це у нас, скажімо так, машина для тунелю. Вона не рухається, але в нас є, скажімо так, елемент, ось називається світлова матриця.
Світлова матриця. Тобто у нас вона зараз, бачите, загорається. Тут є у нас 9 світлодіодів, і кожен світлодіод дитина сама програмує. Ну, в даному випадку ось такий у нас вийшов цікавий елемент. Це саме такий перший робот, з якого починає працювати наш учень, який тільки до нас завітав. Так, наступний, може, трішки не буде видно, у нас є, можете побачити, машинка рухома, це проста модель, яка поки що рухається вперед-назад, але зараз ми вже розробляємо такий проєкт, щоб це були, скажімо так, ну, гоночки, щоб діти вже ними керували. Зараз я вімкну. Ось вона рухається вперед, назад. Ну і, звичайно, тобто можна програмувати, щоб якісь повороти, кути нахилу і так далі. Так, наступне у нас є робот, у нас є така гойдалка, да? Тобто, ось, якщо я запустити, тобто бачимо, вона рухається. Знову ж таки, швидкість, кількість обертів, це все у нас можна налаштовувати. Це все роблять наші вихованці. Наступний у нас є парк атракціонів в поєднанні з світловою матрицею. Бачимо, да? Тобто переливання, крутиться, вертиться. Да, яскраві кольори, вони, в принципі, ну, в захваті, їх, як кажуть, в гарному смислі, їх аж тіліпає, їх хочеться щось робити.
Ну, це ж його треба зразу зібрати, цю конструкцію.
Да, зібрати, збирається, потім програмується. Два етапи. Так, і наступний робот — це у нас робот, скажімо так, смітник або сортувальник сміття. Він у нас сортує сміття за кольором. Тобто представимо, що це у нас в мене основа, є в мене, наприклад, сміття. Сміття він сортує за червоним кольором, у нас є підсказочка. Тобто я вложу, бачите, сюди ось жовтий колір, нічого. Наприклад, я візьму червоний, тобто, ну, він у нас сортує. Наприклад, туди я поклав, раз, все, він з'їв. Да, я беру, наприклад, інший колір сміття, тобто, кидаю, каже, ні, не можна. Тобто, ну, ось це такий робот, зараз ми збираємо, навіть їм тут очі приробили. Дуже, дуже подобається, тому що тут у нас стоїть спеціальний датчик, який розпізнає колір. Колір, скажімо так, ну, нашого віртуального сміття. В принципі, діти дуже-дуже задоволені, батьки дуже задоволені. Зараз я, скажімо так, роблю відеоролик про наш гурток, щоб було більш детально зрозуміло саме для батьків, чим ми займаємося. Тому що, ну, на словах це одне, щоб все ж таки батьки побачили і своїх дітей, і їхні, скажімо так, результати їхньої роботи. А так всі задоволені, всім все подобається.